Прогноз погоди в Україні на чотири дні з п'ятнадцятого по вісімнадцяте серпня. Мене звати Українчик. Певно, найголовніше питання, яке цікавить більшість з вас, це коли аж у десяти областях очікуються сильні дощі. І я вже готовий дати вам на нього відповідь. Але давайте я буду розповідати про погоду по порядку. Як я вже розповідав у попередніх прогнозах, в нашу країну прямує нова хвиля спекотної погоди. Але спека очікується у денні години доби. В нічний час, навпаки, очікується добряча холоднеча. п'ятнадцятого і шістнадцятого серпня майже по всій країні буде сонячна і малохмарна погода. Лише у одній західній області литиме короткочасний грозовий дощ. сімнадцятого серпня відчутні дощі накриють вже чотири області, а вісімнадцятого числа аж у десяти областях синоптики прогнозують сильні короткочасні дощі. Інформацію про магнітні бурі цього разу я розповідатиму в кінці прогнозу на кожен день, а не на початку відео, як зазвичай. Отже, зараз я максимально детально проінформую про погоду в кожній області окремо у період з п'ятнадцятого по вісімнадцяте серпня. Але перед тим, будь ласка, поставте вподобайку даному відео, підпишіться на наш канал і напишіть в коментарях, з якого міста, села або області України ви нас дивитесь. Також надрукуйте, яка у вас погода на момент перегляду даного прогнозу. Кожен ваш коментар, підписка і вподобайка дуже сильно допомагають розповсюдити даний прогноз на якомога більше українок і українців. Також, якщо бажаєте, напишіть, як часто ви нас дивитесь і що вам подобається у наших прогнозах найбільше. Щиро вам за це дякую, а тепер повертаємось до погоди. У четвер, п'ятнадцятого серпня, короткочасний грозовий дощ литиме у одній з областей нашої країни. Північ на Чернігівщині денна температура повітря коливатиметься від двадцяти п'яти до двадцяти семи градусів тепла, нічна плюс чотирнадцять, плюс дванадцять. В Сумській області в світлі години доби від плюс двадцяти чотирьох до плюс двадцяти шести градусів, в темні плюс чотирнадцять, плюс дванадцять. У Житомирській області вдень плюс двадцять п'ять, плюс двадцять сім, вночі від чотирнадцяти до дванадцяти градусів тепла.
На Київщині і в Києві в денний час плюс двадцять п'ять, плюс двадцять сім, в нічний від плюс сімнадцяти до плюс п'ятнадцяти градусів. У Житомирській, Сумській, Чернігівській та Київській областях мінлива хмарність і без опадів. Вітер північно-західний, майже невідчутний, три-вісім метри за секунду. Південь. У Одеській області вдень від плюс двадцяти восьми до плюс тридцяти градусів, вночі плюс вісімнадцять, плюс шістнадцять. В районі Бессарабії в денні години доби від двадцяти восьми до тридцяти градусів з позначкою плюс, в нічні плюс сімнадцять, плюс п'ятнадцять. У Запорізькій, Херсонській і Миколаївській областях термометри покажуть плюс двадцять вісім, плюс тридцять в світлі години, від плюс сімнадцяти до плюс п'ятнадцяти градусів в темні. На Кримському півострові денна температура повітря коливатиметься від двадцяти семи до двадцяти дев'яти градусів вище за нуль, нічна плюс сімнадцять, плюс п'ятнадцять. На Одещині, Миколаївщині, в Криму, а також на Херсонщині і Запоріжжі мінлива хмарність і без опадів. Вітер північно-західний три-вісім метри за секунду. Захід. На Волині, Івано-Франківщині, Тернопільщині і Хмельниччині вдень плюс двадцять шість, плюс двадцять вісім, вночі від тринадцяти до одинадцяти градусів вище за нуль. У Закарпатській області в денний час від тридцяти до тридцяти двох градусів спеки, в нічний плюс двадцять, плюс вісімнадцять. На Львівщині в світлі години від двадцяти семи до двадцяти дев'яти градусів з позначкою плюс, в темні плюс чотирнадцять, плюс дванадцять. У Рівненській області вдень плюс двадцять п'ять, плюс двадцять сім, вночі від тринадцяти до одинадцяти градусів тепла. В Чернівецькій області в денний час плюс двадцять сім, плюс двадцять дев'ять, в нічний від плюс п'ятнадцяти до плюс тринадцяти градусів. На Закарпатті варто чекати на сильний грозовий дощ. В усіх інших областях західного регіону України мінлива хмарність і без опадів. Вітер південно-східний три-вісім метри за секунду. Схід. У Харківській області в денні години від плюс двадцяти п'яти до плюс двадцяти семи градусів, в нічні плюс п'ятнадцять, плюс тринадцять. На Луганщині вдень плюс двадцять п'ять, плюс двадцять сім, вночі від шістнадцяти до чотирнадцяти градусів вище за нуль. У Донецькій області денна температура повітря коливатиметься від двадцяти шести до двадцяти восьми градусів тепла, нічна плюс шістнадцять, плюс чотирнадцять. В Маріуполі вдень плюс двадцять п'ять, плюс двадцять сім, вночі від плюс двадцяти до плюс вісімнадцяти градусів. На Харківщині, Луганщині і Донеччині мінлива хмарність і без опадів. Вітер північно-західний п'ять-десять метрів за секунду.
Центр. У північній частині Кіровоградської області, а також в Кропивницькому, в денні години доби температура повітря коливатиметься від плюс двадцяти шести до плюс двадцяти восьми градусів, в нічні плюс п'ятнадцять, плюс тринадцять. На півдні Кіровоградщини вдень плюс двадцять вісім, плюс тридцять, вночі від п'ятнадцяти до тринадцяти градусів тепла. У Дніпропетровській області в світлі години доби від плюс двадцяти шести до плюс двадцяти восьми градусів, в темні плюс шістнадцять, плюс чотирнадцять. На Черкащині в денний час термометри покажуть від двадцяти шести до двадцяти восьми градусів тепла, в нічний плюс чотирнадцять, плюс дванадцять. У Вінницькій області вдень плюс двадцять шість, плюс двадцять вісім, вночі плюс чотирнадцять, плюс дванадцять градусів. На Полтавщині в денні години доби від плюс двадцяти п'яти до плюс двадцяти семи градусів, в нічні плюс чотирнадцять, плюс дванадцять. В усіх областях центрального регіону України мінлива хмарність і без опадів. Вітер північно-західний майже невідчутний три-вісім метри за секунду. п'ятнадцятого серпня жодних магнітних бур не буде. Магнітосфера нашої планети буде у повному спокої. У п'ятницю шістнадцятого серпня по всій країні стане спекотніше, а дощові опади, як і в попередній день, очікуються лише у одній області. Північ на Чернігівщині і Житомирщині денна температура повітря коливатиметься від двадцяти п'яти до двадцяти семи градусів тепла, нічна плюс чотирнадцять, плюс дванадцять. В Сумській області в світлі години доби від плюс двадцяти шести до плюс двадцяти восьми градусів, в темні плюс чотирнадцять, плюс дванадцять. На Київщині і в Києві в денний час плюс двадцять п'ять, плюс двадцять сім, в нічний від плюс сімнадцяти до плюс п'ятнадцяти градусів. В Житомирській, Сумській, Чернігівській та Київській областях мінлива хмарність і без опадів. Вітер північно-західний п'ять-десять метрів за секунду. Південь на Запоріжжі і в Одеській області вдень від двадцяти восьми до плюс тридцяти градусів тепла. Вночі плюс двадцять, плюс сімнадцять. В районі Бессарабії в денні години доби від тридцяти до тридцяти двох градусів з позначкою плюс, в нічні плюс двадцять, плюс вісімнадцять. У Херсонській і Миколаївській областях термометри покажуть плюс тридцять, плюс тридцять два в світлі години, від плюс дев'ятнадцяти до плюс сімнадцяти градусів в темні. В Криму денна температура повітря коливатиметься від двадцяти дев'яти до тридцяти одного градусу вище за нуль, нічна плюс дев'ятнадцять, плюс сімнадцять. На Одещині, Миколаївщині, в Криму, а також на Запоріжжі та Херсонщині мінлива хмарність і без опадів. Вітер північно-західний три-вісім метри за секунду.
Захід. На Волині вдень плюс двадцять вісім, плюс тридцять, вночі від тринадцяти до одинадцяти градусів вище за нуль. У Закарпатській області в денний час від тридцяти до тридцяти двох градусів спеки, в нічний плюс двадцять, плюс вісімнадцять. На Львівщині, Івано-Франківщині, Тернопільщині і Хмельниччині в світлі години від двадцяти дев'яти до тридцяти одного градусу з позначкою плюс, в темні плюс п'ятнадцять, плюс дванадцять. У Рівненській області вдень плюс двадцять шість, плюс двадцять вісім, вночі від тринадцяти до одинадцяти градусів тепла. У Чернівецькій області в денний час плюс двадцять дев'ять, плюс тридцять один, в нічний від плюс сімнадцяти до плюс п'ятнадцяти градусів. На Закарпатті варто чекати на сильний грозовий дощ. В усіх інших областях західного регіону України мінлива хмарність і без опадів, вітер південно-східний три-вісім метри за секунду. Схід. На Луганщині вдень плюс двадцять п'ять, плюс двадцять сім, вночі від шістнадцяти до чотирнадцяти градусів вище за нуль. У Харківській і Донецькій областях денна температура повітря коливатиметься від двадцяти семи до двадцяти дев'яти градусів тепла, нічна плюс сімнадцять, плюс тринадцять. В Маріуполі вдень плюс двадцять шість, плюс двадцять вісім, вночі від плюс двадцяти одного до плюс дев'ятнадцяти градусів. На Харківщині, Луганщині і Донеччині мінлива хмарність і без опадів. Вітер північно-західний п'ять-десять метрів за секунду. Друзі, будь ласка, пишіть нам в коментарях кожного разу, коли дивитесь наш прогноз. Пишіть, звідки ви нас дивитесь, навіть якщо ви це вже робили купу разів. Друкуйте, яка у вас погода на момент перегляду прогнозу. І просто розповідайте у коментарях, як у вас справи. Для нас це дуже важливо. Щиро дякую. Центр на Вінниччині, Дніпропетровщині і у північній частині Кіровоградської області, а також в Кропивницькому. В денні години доби температура повітря коливатиметься від плюс двадцяти восьми до плюс тридцяти градусів, в нічні плюс шістнадцять, плюс дванадцять. На півдні Кіровоградщини вдень плюс двадцять дев'ять, плюс тридцять один, вночі від дев'ятнадцяти до сімнадцяти градусів тепла. У Дніпропетровській області в світлі години доби від плюс двадцяти шести до плюс двадцяти восьми градусів, в темні плюс шістнадцять, плюс чотирнадцять. На Черкащині і Полтавщині в денний час термометри покажуть від двадцяти шести до двадцяти дев'яти градусів тепла, в нічний плюс чотирнадцять, плюс дванадцять. В усіх областях центрального регіону України мінлива хмарність і без опадів. Вітер північно-західний три-вісім метри за секунду. шістнадцятого серпня магнітних бур не буде. Індекс магнітної активності два бали. Це абсолютно невідчутний рівень.
В суботу, сімнадцятого серпня, по всій країні буде дуже і дуже спекотно, а відчутні дощі завітають до мешканців чотирьох областей. На півночі у Чернігівській, Сумській, Житомирській і Київській областях денна температура повітря коливатиметься від плюс двадцяти семи до плюс двадцяти дев'яти градусів, нічна плюс дев'ятнадцять, плюс чотирнадцять. Небо на півночі буде безхмарним і сонячним, дощів чекати не варто. Вітер східний три-вісім метри за секунду. У південних областях, а саме на Запоріжжі, Миколаївщині, Одещині і Херсонщині, а також на Кримському півострові в денні години від двадцяти дев'яти до тридцяти одного градусу спеки, в нічні плюс двадцять один, плюс сімнадцять. Небо ясне, дощів не буде. Вітер північно-східний три-вісім метри за секунду. Захід на Волині, Рівненщині, Львівщині, Івано-Франківщині і Хмельниччині, а також у Тернопільській, Закарпатській і Чернівецькій областях вдень плюс двадцять дев'ять, плюс тридцять три, вночі від дев'ятнадцяти до шістнадцяти градусів тепла. Сильні дощі завітають до мешканців Закарпатської, Львівської, Івано-Франківської і Чернівецької областей. В усіх інших областях Східного регіону України, вибачте, в усіх інших областях Західного регіону України мінлива хмарність і без опадів. Вітер південно-східний три-вісім метри за секунду. На сході, у Харківській, Луганській і Донецькій областях в світлі години доби від плюс двадцяти семи до плюс двадцяти дев'яти градусів, в темні плюс сімнадцять, плюс тринадцять. Небо сонячне, опадів не буде. Вітер північно-східний три-вісім метри за секунду. У центральному регіоні, а саме на Кіровоградщині, Вінниччині, Дніпропетровщині, а також у Полтавській і Черкаській областях, вдень плюс двадцять сім, плюс тридцять три, вночі від двадцяти одного до п'ятнадцяти градусів з позначкою плюс. Небо безхмарне, опадів чекати не варто. Вітер східний три-вісім метри за секунду. Магнітних бур сімнадцятого серпня не буде. Саме у неділю, вісімнадцятого серпня, у десяти областях очікуються сильні короткочасні дощі. Не буду тягнути і розкажу одразу, де дощитиме. Отже, відчутні дощі литимуть на Волині, Рівненщині, Львівщині, Тернопільщині, Івано-Франківщині, Хмельниччині, Закарпатті і в Чернівецькій області, а також на Житомирщині і Вінниччині. В усіх інших областях нашої країни буде сонячно і безхмарно. В усіх північних, східних, південних і центральних областях денна температура повітря коливатиметься від плюс двадцяти дев'яти до плюс тридцяти трьох градусів, нічна плюс двадцять один, плюс чотирнадцять. На заході вдень плюс двадцять п'ять, плюс двадцять дев'ять, вночі від дев'ятнадцяти до шістнадцяти градусів тепла. Магнітних бур вісімнадцятого серпня не буде. І це дуже добре.
Шановні глядачі, ми вам щиро дякуємо за перегляд. Будь ласка, підписуйтесь на наш канал, а також діліться даним прогнозом в соціальних мережах і месенджерах, таких як Viber, Telegram, WhatsApp, Facebook та інших. Розповідайте про нас друзям, рідним, сусідам, а також колегам. Ми бажаємо вам гарного настрою, міцного здоров'я і нехай вам завжди в усьому щастить. Хай з вами буде сила і Бог. Мене звати Українчик. Зовсім скоро знову побачимось.